Привіт, малята! Відгадайте загадку. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я, сестра моя – це усе одна сім'я. І сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. Це Михайлик. У нього є мама і тато. Хто вони для Михайлика? Це його батьки. У батьків Михайлика є іще один син. Хто він для Михайлика? Це його братик. У батьків Михайлика ще є донька. Хто вона для Михайлика? Це його сестричка. У батьків Михайлика також є мами. Хто вони для Михайлика? Це Михайликові бабусі. У батьків Михайлика є тата. Хто вони для Михайлика? Це Михайликові дідусі. У Михайликової мами є сестра. Хто вона для Михайлика? Вона його тітка. У Михайликового тата є брат. Хто він для Михайлика? Це Михайликів дядько. А яка ж може бути родина? Назви разом зі мною. Родина любляча, дружна, весела, щаслива, турботлива, творча, гостинна. Назви, яка у тебе родина, опираючись на малюнки.
Назвіть, хто з членів сім'ї зображений на картинці та що він або вона робить. Хто це і що вона робить? Мама готує обід. Хто це і що вони роблять? Тато з донькою розмовляють. Бабуся в'яже. Дідусь читає. Син будує вежу з кубиків. Донька грається з ляльковим будиночком. Члени Михайликової родини загубили свої особисті речі. Як ви вважаєте, кому належить лак для нігтів? Він належить мамі. Кому належить іграшкова машинка? Братові. Кому належать спиці та нитки? Бабусі. Кому належить лялька? Сестричці. Кому належить газета? Дідусю. А кому належить комп'ютер?
Татові. Тварини також мають свою родину. Це тато кіт. А мама хто? Кішка. А дитинчатко у них хто? Кошеня. Це тато пес. А мама хто? Собака. А дитинчатко у них зветься? Цуценя. Це тато заєць. А мама хто? Зайчиха. А дитинчатко у них? Зайченя. Це тато ведмідь. А мама хто? Ведмедиця. А дитинчатко у них? Ведмежа. Це тато лис. А мама хто? Мама лисиця. А дитинчатко у них? Лисеня. Це тато півень. А мама хто? Курка. А дитинчатко у них? Курча. Молодці, малята!